Вітрів повсталих не зрозуміть мені, то з того боку хвиля накочує, то з того ми ж посеред моря ринемо чорним судном на осліп. Ось, якщо грецькою мовою, то «Асінне темі тон анемон стасін, то менгар ентен кіма келінде тай тот ентен аммес дан том мессон найфаремета сін меляйне».
Цікавитися античними авторами Андрій Содомора почав ще під час навчання в університеті. Тоді ж і познайомився з творчістю Алкея. Про його лірику писав дипломну роботу, дисертацію ж присвятив темі перекладу. Тепер на полицях книгарень з'являється ціла збірка віршів давньогрецького поета, де зібрано кілька десятків застільних та повстанських пісень.
Традиційні мотиви вина, традиційні мотиви любові, традиційні мотиви міфи про богів і так далі. Цікаво, що в Алкея ми якось так випадково знаходимо перегуки з нашою історією. Тут написано застольні і повстанські пісні. Повстанські пісні, бо дійсно в нього є пісні, які по-грецьки називаються стасіотика, тобто пісні повстання, пісні боротьби.
Андрій Содомора каже, найважче у перекладі було зберегти ритмічність давньогрецької мови. Письменник Роман Іваничук переконаний, йому це вдалося. За його словами, вірші Алкея в українському перекладі читати надзвичайно легко. Андрія Содомору називає титаном праці.
Коли читаю, здається, що це Содомора писав сам. Я дивуюся його таланту засвоювати мову, мертві мови. Бо живі мови, вони і тяжче даються, бо вони збагачуються з кожним днем, але вони не мають тих точних правил. З живою мовою можна моделювати, маніпулювати.
Перекладаючи, я навіть не дивився старі свої переклади, публікації старі, а робив заново. Відповідно, передмову написав з якимось новим своїм баченням цієї поезії.
Андрій Содомора відомий перекладами творів давньогрецьких філософів, працювати над якими продовжує і зараз. Окрім цього, його знають як чудового поета та письменника.